Двоє безпритульних чоловіків живуть на зупинці громадського транспорту у середмісті Дніпра близько двох тижнів, розповідає місцевий житель Віталій.
Вони наносили в дом собі туди, там, де вони жили.
І їм, короче,
І їх підпалили, от тому що. Їх сюди на вулицю. Приїхали, люди живуть на вулиці.
Ця зупинка розташована навпроти коледжу культури. Тетяна, завідувачка театральним відділенням, розповідає, безпритульні чоловіки не агресивні, до людей не чіпляються, проте постійно вживають алкоголь та смітять.
Викладачі жаліються, завжди жаліються, що це, що це відбувається, допоки це буде і так далі. І люди, які повз на остановку підходять, вони не можуть користуватися цією зупинкою.
Марина каже, працює неподалік, щодня проходить повз цю зупинку і бачить бездомних.
Прямо на зупинці. Ну, зрозуміло, що це так не повинно бути. Ну, хто цим повинен займатися? Влада, мабуть.
Якщо в них немає хати, то недобре. Тому хотілося б, щоб хто-небудь звернув на це увагу. Ми просимо.
А мне их жалко. Они ведь не по своей, может быть, многие воле с- с- стали.
Аби допомогти безпритульним, у місті працює соціальний патруль. Завідувач відділення для бездомних осіб Сергій Соломаха каже, людей, які живуть на зупинці, не бачили. Після звернення Суспільного патруль приїхав провести бесіду з чоловіками, проте їх на місці не було. В подібних випадках, додає, людям пропонують прихисток.
Ми беремо, беремо їх на облік, і люди можуть в нас ночувати, приймати гарячу їжу, комплекс, комплексне під- харчування та при бажанні можуть, можуть переодягнутися.
Чоловік каже, спеціальний центр допомоги безпритульним розрахований на шістдесят осіб. Там люди можуть переночувати, працівники допомагають з отриманням медичних послуг, відновленням документів та працевлаштуванням. Сергій додає, соціальний патруль ще повернеться сюди, аби спробувати допомогти бездомним, які живуть на зупинці. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.